Псалом сто перший. Молитва вбогого, коли він ослаб і виливає перед Господом своє благання. Господи, вислухай мою молитву, нехай дійде до Тебе моє благання. Не відверни від мене свого обличчя, у день, коли приходить скрута, прихили до мене своє вухо. Того дня, коли я закличу до Тебе, вислухай мене негайно. Адже мої дні зникли, як дим, мої кості висохли, як сухі поліна. Я потолочений, як трава, і моє серце засохло, я навіть забував їсти свій хліб. Від зойків і мого стогону тіло моє присохло до моїх кісток. Я уподібнився до пелікана, що в пустелі. Я став, як та сова в розваленому домі. Я не спав, став, як той самотній горобець на даху. Упродовж цілого дня наді мною глумилися мої вороги, і ті, які мене хвалили, стали проклинати мене. Адже, наче хліб, я їв попіл, а свій напій я розводив сльозами через твій гнів і обурення, оскільки, звеличивши мене, ти скинув додолу. Мої дні промайнули, наче тінь, я висох, як трава. А ти, Господи, перебуваєш навіки, і пам'ять Твоя з роду в рід. Тож, піднявшись, змилуйся над Сіоном, бо пора його помилувати, оскільки прийшов час. Адже твої раби вподобали його каміння й будуть жаліти його пил. І народи боятимуться Господнього імені, усі царі землі, твоєї слави. Адже Господь збудує Сіон, Він з'явиться у своїй славі. Він зглянувся на молитву покірних і не погордував їхнім благанням. Нехай це буде записано для наступного покоління, і відроджений народ хвалитиме Господа, бо Він поглянув зі своєї святої висоти. Господь поглянув із неба на землю, аби почути стогін скованих, визволити синів, виданих на смерть, сповіщати в Сіоні Господнє ім'я і хвалу Його в Єрусалимі, коли народи й царства зберуться разом, щоби служити Господу. Він відповів йому на дорозі його сили: сповісти мені короткочасність моїх днів, не забери мене в половині моїх днів, Твої роки з роду в рід. Ти, Господи, на початку заснував землю і небеса – діло Твоїх рук. Вони загинуть, а Ти стоятимеш, і всі, мов одяг, постаріють. Ти їх заміниш, наче одяг, будуть замінені вони. А Ти той самий, і рокам Твоїм не буде кінця. Сини Твоїх рабів житимуть, і їхнє потомство йтиме вперед навіки.
Євангеліє від Луки, розділ тринадцятий. Тим часом прийшли деякі й розповіли йому про галилейців, кров яких Пілат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: Чи ви думаєте, що ці галилейці, які так постраждали, були більш грішні від інших галилейців? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і побила їх. Чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: Ось уже третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Тому зрубай її, на що землю даремно займає. А той у відповідь каже йому: Пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. І навчав Ісус в одній із синагог у суботу. Була там одна жінка, яка вісімнадцять років мала духа хвороби, була скорчена й зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: Жінко, ти звільнена від своєї недуги. Він поклав на неї руки і враз випросталася і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, промовив до натовпу: Є шість днів, які належить працювати, тож приходьте тоді оздоровлятися, а не суботнього дня. Та Господь відповів йому і сказав: Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?
І коли Ісус це говорив, стало соромно всім, які противилися йому, і весь натовп радів усьому тому славному, що Він чинив. А Він промовив: до кого подібне Боже Царство і до чого його прирівняю? Подібне воно до зерна гірчиці, яке людина взяла і кинула у свій город. І воно виросло і стало великим деревом, і птахи небесні оселилися в його гілках. І знову сказав: до чого прирівняю Боже Царство? Подібне воно до закваски, яку бере жінка, кладе в три мірки борошна, доки не вкисне все. І проходив Ісус містами і селами, і навчав, ідучи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися увійти, та не зможе. Коли ж устане господар і замкне двері, ви станете знадвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви, відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова й усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, із заходу, з півночі, з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. У той час підійшли деякі з фарисеїв і сказали йому: Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити. А він відповів їм: Ідіть і скажіть цьому лисові: Ось я виганяю бісів і оздоровлюю сьогодні й завтра, а третього дня закінчу. Усе ж таки сьогодні та завтра, а наступного дня мені треба йти. Бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Тому залишається вам дім ваш порожнім. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: Благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Ісуса Навина, розділ тринадцятий. Старійшина Ісус досягнув похилого віку, і Господь промовив до Ісуса: Ти досягнув похилого віку, а для успадкування залишилося багато землі. Ось це земля, що залишилась, околиці Филистимські, Гесіра і Ханаанець, від незаселеної землі, що напроти Єгипту, до границь Аккарона з лівої сторони ханаанців, яка зараховується до п'ятьох володінь филистимців – Фазейського, Азотського, Аскалонського, Геттейського і Аккаронського, і до Евея з Темана, і до всієї ханаанської землі перед Газою, і Сидонські, аж до Афека, до аморейських границь, і всю землю филистимського Гавлі, і весь Ліван від сходу сонця, від Галгала, від гори Аермонської аж до входу в Емат. Усі, хто живе в горах від Лівану, аж до Масарефотмаїма, усіх сидонців, я їх вигублю сперед Ізраїля. Отже, роздай її Ізраїлеві в спадок, як я тобі заповів. Тепер же розміряй цю землю у спадок дев'ятьом племенам і половині племені Манасії, від Йордану аж до Великого моря на захід сонця даси її. Велике море буде границею. А двом племенам, Рувимові й Гадові та половині племені Манасії Мойсей дав на другому боці Йордану, на схід сонця. Дав її Мойсей, Господній слуга, від Ароїра, що є при гирлі потоку Арнона, і місто, що на середині долини, і весь Місор від Медави аж до Девана, усі міста Сеона, царя Аморейського, який був царем в Есевоні, аж до границь синів Аммона, і Галаадітиду, границі Гесіра і Махати, усю гору Аермона і всю Васанітиду аж до Селхи, усе царство Ога у Васанітиді, який царював у Астароті та в Едраїні. Він один залишився з гігантів, та Мойсей розгромив його і вигубив. Але ізраїльські сини не вигубили Гесіра, Махата і Ханаанця, і живе цар Гесіра і Махата між ізраїльськими синами аж до сьогоднішнього дня. Лише племені Левія не дано спадку. Господь, ізраїльський Бог, він їхній спадок, як і сказав їм Господь.
Ось це розподіл, який визначив Мойсей синам ізраїльським в Аравоті Моавському на другому боці Йордану напроти Єрихону. І дав Мойсей племені Рувима за їхніми родами. Їхні границі були від Ароїра, що є напроти долини Арнона, і місто, що в долині Арнона, і весь Місор аж до Есевона, і всі міста, що є в Місорі, Девон, Вамотваал, Дім Веелмона, Яссу, Кадемот, Мефаат, Каріятем, Саваму, Середу, Сіор на горі Емак, Ветфогор, Асидот Фазгу, Ветасімот, усі міста Місора і все царство Сеона, аморейського царя, якого розгромив Мойсей, його і володарів Мадіяма, Евія, Рокома, Сура, Ора і Ровея, володарів при Сеоні і тих, які жили в землі. І Валаама, сина Веора, віщуна, також тоді вбили. А границі Рувима були околиці Йордану. Це спадок синів Рувима за їхніми родами, їхні міста і їхні поселення. І дав Мойсей синам Гада за їхніми родами, і їхні границі були Язира, усі міста Галааду і половина землі синів Аммона, аж до Ароїра, що є напроти Равви, і від Есевона аж до Рамота, напроти Масифи, Вотаніна і Маанена, аж до околиць Давіра, і в Емеці Ветарамському Ветанаври, Сокхот, Сафан і частину царства Сеона, царя Есевона, яка залишилася, а Йордан буде межею, аж до частини моря Хенерета на другому боці Йордану на сході. Це спадок синів Гада за їхніми родами, їхні міста і їхні поселення. І дав Мойсей половині племені Манасії за їхніми родами, а границі їхні були від Маанема і включали все царство Васанії, усе царство Ога, царя Васана, і всі поселення Яїра, що є у Васанітіді, шістдесят міст, і половину Галааду в Астароті та в Едраїні, міста царства Ога у Васанітіді, і дані були синам Махіра, сина Манасії, половині синів Махіра, сина Манасії, за їхніми родами. Це ті, кому Мойсей дав спадок на другому боці Йордану в Аравоті Моавському, на другому боці Йордану напроти Єрихону, на сході. Ісуса Навина, розділ чотирнадцятий.
Ось це ті з ізраїльських синів, хто успадкував у ханаанській землі, яким дав спадок священник Елеазар та Ісус, син Навина, і володарі родів ізраїльських синів по батьківській лінії. Вони успадкували за жеребами, як і заповів Господь через посередництво Ісуса дев'ятьом племенам і половині племені Манасії з другого боку Йордану. А левітам не дав спадку між ними, бо сини Йосифа були двома племенами – Манасія і Єфрем. Тож левітам не дано частки в землі, але тільки міста, щоб жити, і наділи для їхньої худоби, і їхню худобу. Як Господь заповів Мойсеєві, так і вчинили ізраїльські сини, і поділили землю. Якось підійшли сини Юди до Ісуса в Галгалі, і Халев, син Єфонії, кенезеєць, сказав йому: Ти знаєш слово, яке Господь сказав Мойсеєві, Божому чоловікові, стосовно мене і тебе в Кадис-Варні. Адже сорок років мали ми, коли послав мене Мойсей, Божий слуга, з Кадис-Варни розвідати землю. І я йому відповів слово за його розумінням. А мої брати, які пішли зі мною, відвернули серце народу. Я ж продовжував іти слідом за моїм Господом Богом. І Мойсей поклявся в той день, кажучи: Земля, в яку ти прийшов, буде в спадок тобі та твоїм синам навіки, бо продовжував ти йти слідом за Господом Богом нашим. Дотепер Господь підтримував мене, як і сказав. Ось сорок п'ятий рік, відколи Господь промовив це слово до Мойсея, а Ізраїль усе ходив по пустелі. І ось тепер, сьогодні, я вісімдесятип'ятилітній. Сьогодні я ще сильний, такий, як і тоді, коли посилав мене Мойсей, так і тепер маю силу вийти на війну і ввійти. Тепер прошу в тебе цю гору, як сказав Господь у той день, бо ти чув це слово в той день. Тепер же там є енакімці, сильні й великі міста. Отже, якщо зі мною є Господь, то я вигублю їх, як і сказав мені Господь. І поблагословив його Ісус, і дав Халевові, синові Єфонії, синові Кенеза, Хеврон у спадок. Через це Хеврон став належати Халевові, синові Єфонії Кенезейця, як спадок аж до цього дня, тому що він пішов слідом за приписами Господа Бога Ізраїля. А назва Хеврона раніше була місто Арвок, провідне місто енакімців, і земля відпочила від війни.